Україна, Кіровоградщина, Петрівщина. Неозорі пшеничні поля, густі верби над річкою Інгульцем. А люди щирі, привітні, працьовито вірили в Бога і несли цю віру в своєму серці.
Христос народився, славімо Його. Ми зараз знаходимося в Святопокровському храмі селища Петрове Олександрійської єпархії Української православної церкви, у якому одна із його найбільших святинь є мощі нетлінні блаженносповідниці матушки Іуліти, які були віднайдені в дев'ятнадцятому році, а в дві тисячі двадцять першому році вже здобули своє таке церковне прославлення, і на сьогоднішній день ми вже маємо повноцінний доступ і почитання, можливість для почитання цієї великої святої і угодниці Божої нашого Петрівського краю. Вона була церковною людиною з самого маличку, вона дуже любила храмове богослужіння, вона дуже любила святителя Миколая Чудотворця, його акафіст знала на пам'ять. Їй колись настоятель Нікольської церкви подарував навіть ікону святителя Миколая Чудотворця, і кажуть, що вона там все життя з тією іконою в себе з великим почитанням до неї прожила. Їй явився за життя святитель Миколай Чудотворець і дарував їй три ключі. Якщо ви звернете увагу на її ікону, як її зобразили, то особливістю полягає не те, що там на фоні церква Покровська, там навіть ззаді видно річечку нашу Інгулець, ми так схематично зобразили, так? А що в неї на руці висить три ключики. Дійсно фізичні ключі. І вона злякалася, тому що Миколай Святий сказав їй: тримай, Іуліто, тобі три ключі, один від храмів, інший від в'язниць, а третій від людських будинків. І от оці ключики пронесла, вже образ цих ключиків пронесла на протягом всього свого життя. Тому що дійсно вона дуже боролася за те, щоб православна віра не заборонялася і храми не закривалися, не рушилися, а навпаки будувалися. Людям вмінялася віра в Бога як контрреволюція, тобто це люди були, які були ворогами тодішньої держави. Вона була заслана спочатку в психіатричну лікарню міста Херсон, а вже потім її відправили аж в Казахстан на вісім років. І там проявився іменно цей третій ключик її, це тоді, коли в неї були такі властивості і можливості, що вона могла спокійно вийти в ніч зі своєї камери, і вона виходила далеко, вона, вона не була втікачкою, вона просто виходила, щоб там зібрати якусь там травинку, чимось себе підкріпити, а назад зайти не могла і стукала постійно до варти і казала: впустіть мене. Вернувшись додому після довгого і, і тяжкого заслання з Казахстану, вона, звісно, вже була немічна, вона була вже в немолодих літах. Кажуть, що вона зі своєю дочкою, яка її доставила в Україну назад, була в Києво-Печерській лаврі і біля Мощей преподобного святого Києво-Печерської лаври одного, вона впала така, знаєте, абсолютно безсильна. В неї був припадок епілепсії, і коли вона піднялася, сказала: дай мені випити із лампади, яка горіла поруч із ракою мощів Агапіта, до речі, врача. То, випивши от олії із лампади, цей недуг від неї назавжди відступив, і вона вже, як сказати, не була такою ослабленою. І от вже повернувшись сюди на Петрівщину, вона ще деякий час прожила тут, але потім вона забрана була дітьми своїми до Кривого Рогу, і там уже дожила своїх останніх років з дітьми, вони за нею доглядали. Померла вона в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, померла вона на другий день Благовіщення, тобто це восьме квітня, і поховали її по її заповіту на її рідній землі, на Петрівщині. По практиці такій православній, християнській, її мощі в дві тисячі дев'ятнадцятому році за рішенням Священного Синоду Української Православної Церкви спочатку були канонізовані, тобто її зачислили до лику святих, а уже це було третього квітня дев'ятнадцятого року, а вже сімнадцятого травня по благословінню нашого владики Боголєпа Олександрійського мощі були підняті із землі і покладені на почитання у наш Святопокровський храм. Краще, ніж храм, для неї місця не знайти на сьогоднішній день, тому що вона все життя призивала людей до храмової молитви, до покаяння, так як їй Бог заповідав. Тому ми так облаштували такий, таке місце у нашому храмі, де почивають її святі мощі. До неї приїжджають люди, люди першочергово з великою надією про те, що матушка їх обов'язково почує. Всі на сьогоднішній день, звісно, просять найбільше це миру для нашої держави, щоб призиваю всіх молитися за свою святу. Чому? Тому що ближчої уже для нас немає. Найближчий святий для нас – це Миколай Іскрівський, але е, уже віднедавна є матушка Іулітта, яку церква назвала блаженносповідницею. Тому, е, читаючи її життєписання, можна багато для себе почерпнути, але, е, як на мене, основне, що ми мусимо для себе зрозуміти, що от покаяння, воно має бути в нашому житті.
Святопокровський храм задовольняє духовні потреби місцевих прихожан, зустрічає паломників. У своїх молитвах наші громадяни моляться за мир і спокій в Україні, просять Божого захисту для всіх воїнів нашої держави.